Вогні осель Вогні осель залишились позаду, немає місця у заїздах на нічліг. По місяцю, неначе на пораду, в безсонні ночі йдуть до тебе матері. Ти свідок сліз, що падають у тиші, ти чуєш матерів серцебиття, ти бачиш, як з надією колишуть і як серед турбот росте дитя. Сьогодні я свій біль тобі звіряю, де народитись має це дитя, того, хто у руках весь світ тримає, як на своїх руках нестиму я.
Маріє, не турбуйся, Бог є з нами, і Боже провидіння, як зоря, опікується квітами, птахами, батьківський погляд, його бачу я. Ти в храмі пригадай своє дитинство, і Назарет, щоденну працю в них, заручини і дивне материнство.
Насправді, знаки, що провадить нами він.
Довірмось Богові, щоб зорі засвітили, на небі спершу необхідна ніч. І нам, щоб справи Божі проявились, спочатку в дусі меркне світло свіч.
Я, Вифлеємська зірка, тут спиняюсь, в родину цю спасіння з неба йде. Господарі, сьогодні вас питаю, для Сина Божого в цій хаті місце є? Бо вже немає права сумувати, найбільша радість вже до вас іде. Пізнати слід цю радість і прийняти, радість спасіння з вами хай живе.
Я правду з юних літ шукаю, щоб їй служити, та дарма, бо кожен цар щось обіцяє, та не сповняє, лиш слова. У кого ж є правдива влада, хто без брехні будує світ, у кого на нещастя є розрада, хто дасть мені на це отвіт?
Твою я темряву розвію променем світла. Я зоря, ти не на те поклав надію, я вічного вкажу царя, бо народитися вже має той, чия влада є повік, і царювання над віками сяє, у кого день, як тисяча є літ. Найвища в світі честь йому служити. Йому служити значить царювати. І від земних царів в свободі жити. Іди у путь, та годі сумувати.
Роками нагромаджував добра я, тримаю у руці свій скарб, і що? Блиск золота мій дух не звеселяє, і скільки марних мрій тепер пощо? Багатство, думав, забере турботи, та понад золото бува в житті ціна. Товариша не купиш за банкноти, і щастя справжнє із багатств не вирина. Дивлюсь на блиск цей, та в очах темніє. Невже я темряві посвячував життя? Невже отут помре моя надія, бо в купці золота немає майбуття?
Твою я темряву розвію, для цього Бог послав мене. Ти не на те поклав надію, бо блиск багатства промайне.
Дай другий мікрофон, дай.
Є злото, що зі світом не минає, багатство, що не точить його міль.
Так мало тих, що справжній скарб шукає, а ним озолотиться всяка ціль.
Той скарб – любов, якої світ не знає, та, що все терпить і надіється на все. Любов правдива та, що не минає, і Бог любов тепер у світ прийде. Тож вирушай у путь шукати Бога, найбільший скарб дає себе знайти. Він світлом осінить життя дорогу. Вперед, я супроводжу до мети.
Від юності шукав я людську славу, бо так багато важить в світі честь, і мріяв про це світло величаве, яке б просвічувало вік увесь. О, як непевний блиск земної слави, і смерть краде твій титул, сан. Сьогодні ти шанований і знаний, а завтра в сутінках зостанешся ти сам.
Ці сутінки твої я вмить розвію, бо слава й честь належиться не нам. Ти не на те поклав надію, одну пораду добру тобі дам.
Мені з небес відома інша слава, нев'янучий відтак її вінець належить тому, ким земля прослава, нею освітлений початок і кінець. Тож хочеш бути з тим, хто не західнім промінні слави і служить йому, іди за мною у вертепі біднім, знайдеш тебе і
Землю юдейську нічка вкрива, сном благодаті світ спочива. Лиш убогі пастушки, пастушки, стада свого стерегли, стерегли. Тут ангел являє і таку вість возвіщає: спас прийшов, спас прийшов. Він з діви народився і в яслах
Народився там в місті Вифлеєм. Він з діви народився і в яслах положився там в місті Вифлеєм.
Навіть серед овець несправедливість, та тлуста пхає бик худу вівцю, а це все, друже, через першу незбережливість: Адам і Єва спричинили кривду ту.
Усе у світі через гріх перемінилось, порядок, Богом створений, зламався. Навіть в природі ворожнеча появилась, тому й пасемо, щоби вовк десь не закрався.
А між людьми то вже й не казати. Незгоди, суперечки, війни, миру брак. Ти знаєш, у Писанні став читати, що не завжди буде на світі зле отак. Народ, що в пітьмі бродить, вздріє світло, і паросток в роду Єсея проросте. Князь миру прийде на цю землю непомітно. Я так хотів би бачити, коли це все буде.
Не бійтесь темряви, о люди, бо на землі сьогодні радість є нова.
Сповняються слова з писань священних. Бог, як дитя, приходить у цей світ. Облиште справи пастирські буденні, до Вифлеєму хутко поспішіть.
Знайдете світло тихе у вертепі, забудьте давню темряву й біду, щоб веселіше вам було йти степом, ми заспіваємо першу коляду.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у світлих очах, до перемоги світить зірко шлях, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.
О, любі діти, в ніч святу Різдва вам Бог не просто небо прихиляє. Сьогодні небо вам стає земля, бо Бог Отець на землю Сина посилає, на вашу землю, скроплену слізьми, де пролились невинних ріки крові. До вас приходить Бог серед війни, серед жорстокості приходить Бог любові. Любіть і будьте вищі понад зло, і пам'ятайте, все в житті минає, то поки є ваш час, творіть добро. Молюсь за вас і в небі вас чекаю.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, привіт, привіт, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не грошей, то голова, тебе жінка чорноброва. Ring Christmas bells, merrily ring, tell all the world Jesus is King. Loudly proclaim with one accord, happy tale, welcome the Lord. Ring Christmas bells, somewhere again, herald the young, Jesus is King. Herald the news to old and young, telling to all in every tongue. Ring Christmas bells, all your hands, Jesus is King, near and along. Come all ye people, join in the singing, repeat the story told by the ringing. Ring Christmas bells, Christmas bells, ring Christmas bells, loudly proclaim with one accord, happy tale, welcome the Lord.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.
Погляньте, як прекрасна є Марія, не порівняєш з небом блиск її. Він теплий, доброю пломеніє, відвічне світло в ній являється землі.
Безсвітня зірка у столітті віконці, у лоні в неї сам Творець вмістивсь. Вона та жінка, що вдягнена у сонце, їй цілий світ у ноги прихилився.
Зі світу вічності приходжу нині я, бо часу повнота ніч настала. Іду з милосердя до своїх ягнят, що в темноті біси не блукали. Хочу потішити та втерти сльози всі, надію на небо запалити. Я є маленький дар в моїй руці, і влада небо вам відкрити.
Прийдіть усі, хто в пошуках блукає, приходить світло, всім спасіння йде. Дитятко Боже в світ цей завітало, і хто його шукав, сьогодні тут знайде.
Сповнилось, світу сонце засвітило, хлоп'ятко народилось, сина нам дано, який до нас приходить з миром. Радійте нині всі, бо з нами Бог.
Сьогодні ми раді принести в цю церкву дитятко Ісуса і подарувати його вам, як володарю цієї парафії.
Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вас всіх вітати з ясною звездою. Колядуйте разом всі, як батьки колядували, щоб традиції святі й внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденного Ісуса в вертепі вітаймо. Нехай наша слава повік не вмирає. Христос ся рождає!
Христос рождає. До втомленого, збентеженого людства Господь Бог посилає свого єдинородного Сина, як дар неба для землі, щоб Господь відчув, що ми Його чекали на протязі тих всіх століть. Бог Отець дає нам найкращий дар, дар Господа маленького дитятка, який я сьогодні приймаю на руки від нашого молодіжного зібрання, від нашого хору, як велику благодать і ласку, тому що у цьому маленькому дитятку я бачу, що життя об'явилося тут на землі. When we listen to the Bible, we often find that God, Almighty Father, is trying many different ways of how to get through to His people with His message of tender love, of God's grace and invitation to everlasting life. And when it almost seems God was not unable to do so, He finally said, I know how to get through to my people. I will send them my son, and I will send them my son as a baby, Jesus, because nothing, nothing changes life more than the arrival and the birth of the child. So, beloved in Christ, this Christmas season, we can never, ever say again that our God is aloof, that He is distant, that He is far away. We have God who came to be with us, Emmanuel. What we celebrate today is God finally got through to us with His only begotten Son. And that's the mystery of incarnation, that the mystery of this Christmas season that we so solemnly celebrate at the Assumption Ukrainian Catholic Parish. Дорогі во Христі, сьогодні я би хотів подякувати всім вам за ці чудові, прекрасні різдвяні свята. Хочу подякувати нашим сестрам Воплоченого Слова, Матері Верониці, сестрі Світанку і сестрі Трійці, і нашим молодим юнакам і юначкам з молодіжної групи за цей чудовий вертеп, за ці чудові костюми, за це чудове духовне дійство і живу Євангелію, яку вони сьогодні передали через це театральне дійство вертепу. Хочу подякувати також нашому маленькому Ісусикові, який вивчив всі слова і з таким трепетом і любов'ю передав вітання для нашого українського народу усім нам.
Звичайно, це святкове святкування у нашій парохії не тільки сьогодні, а на протязі кожної неділі не може бути таким успішним, чудовим і духовним, якщо б ми не мали нашого хору «Боян» під керівництвом нашої дорогої пані Алли. Скільки тих колядок доторкнулися до струн душі кожного парафіянина і гостя, які приходять до нашого храму. Як вони люблять тут приходити, тому що колядує не тільки хор, але колядує вся наша парохія. Дякую вам, дорогі хористи, за ті репетиції, за те, що ви цей Божий дар любові до церкви своїм співом продовжуєте і плекаєте у нас у кожному надію, що Україна буде, що Бог поблагословить миром наш рідний край, що ця українська коляда сьогодні лунає не тільки тут, далеко на периферії, у маленькому містечку в Америці, але ця коляда лине в окопах, в холодних окопах, захищаючи наших захисників від ворожих куль і снарядів. Тому то, дорогі во Христі, сьогодні Ірод хоче забрати у нас українське Різдво, так як він хотів забрати життя невинного маленького немовляти Ісуса. Але іроди не є безсмертні. Іроди відходять від цього життя, але Христос є вічний, Він живий, Він правдивий, Він чесний, Він переможе, Він подарує любов там, де є ненависть. Він дасть світло там, де є темрява. Він обтре сльози і подарує нам радість, і радість, якої ми так довго чекаємо, за яку ми молимось. Нехай колядує уся українська, американська земля. Нехай Господь Бог, який приходить у людському тілі, дарує нам надію, надію, що Бог приходить до нас і стає нашим братом, стає тим близьким, який нас немов би несить на своїх руках, який відчуває наше горе, нашу біль і ніколи нас, сказавши, не залишить. Ми співаємо в українській коляді: Господи Ісусе Христе, ми не знаємо, що ми Тобі можемо дати, тому що не маємо золота, срібла, ми не маємо багато різних дарів. Але сьогодні наша парохія, наш хор «Боян», наші дорогі сестри, наша молодь, та, що є тут присутня, та, що ще сидить у лавках, усі ви, дорогі гості, вітаємо і прославляємо Господа, несімо новину української коляди усі куточки нашої рідної землі. І підтримайте наших колядників якимось таким маленьким донатом у скринці, Біля нашого храму, там назаду, тому що всі кошти, які наші колядники заколядують, підуть для наших Збройних сил України. Хто з вас хоче запросити колядників до свого дому, запрошуйте. Ви відчуєте цю велику приємність, коли українська традиція продовжується і коляда лине гучно, співко і велично. Христос рождається! Christ is born, glorify Him!